Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне з життя краю в наступні 10 хвилин. З проханням оцінити роботу Міністерства охорони здоров'я України звернувся до головного прокурора країни голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Про це повідомили у прес-службі очільника краю. На початку вересня у ЗМІ з'явилася інформація про те, що на Закарпатті виявили спалах поліомієліту. Епідемію цього захворювання в краї медики спростували. Два випадки захворювання, про які йшлося, виявилися в'ялим паралічем, симптоми якого подібні до поліомієліту. На думку Геннадія Москаля, Міністерство охорони здоров'я навмисно поширило інформацію про спалах поліомієліту на Закарпатті, аби збути неякісну вакцину.
Геннадій Москаль, керівник області, направив звернення офіційно до Генерального прокурора з вимогою дати правову оцінку діям керівництва Міністерства охорони здоров'я, які своїми заявами спричинили інформаційний вибух, який вдарив по іміджу не тільки Закарпаття в межах України, але навіть по Україні, тому що про це говорили і в Європі. І є підозра, обґрунтована підозра, що це було спрямовано, що це було здійснено міністерством цілеспрямовано через те, що щоб збути неякісну вакцину.
Переселенці зі Сходу відкрили на Закарпатті центр з надання інформаційно-консультаційної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Розмістився він на базі громадської організації «Закарпаття Донбас», яка об'єднує переселенців з Донецької і Луганської областей. Основне завдання даного центру – надання різного виду допомоги, у першу чергу інформаційної, адже дуже часто, опиняючись на новому місці, люди просто не розуміють, куди треба звертатися, аби отримати чи то статус переселенця, чи як звернутися до органів Міністерства соцполітики для отримання допомоги. Крім інформаційної та координаційної підтримки, спеціалісти центру будуть надавати психологічну допомогу дорослим та дітям, які приїхали у важкому шоковому стані із зони бойових дій. А от про небезпеку залежності від алкоголю та наркотиків дітям Великоберезнянської санаторної школи-інтернат розповіли правоохоронці. Відкритий урок для учнів закладу провели, аби застерегти їх. Наркозалежність – це дорога в нікуди. Окрім цього, вихованцям закладу наголосили про загрозу, яку несуть вибухові предмети часів Першої та Другої світових війн, які часто знаходять на території області. З подробицями Анастасія Ножка.
Ось так оркестр МВС України в Закарпатській області грає для дітей Великоберезнянської школи-інтернату. З музикою у цей заклад представники правопорядку приїхали вперше. Працівник вибухонебезпечної служби провів для дітей навчально-виховну годину, розповів про вибухонебезпечні предмети, які можуть завдати шкоди. Адже 90% знайдених снарядів часів Першої та Другої світових війн вибухають і зараз.
От, граната РГД-5 наступальна до 70 метрів. Дуже чутлива вибухова речовина, і при спрацюванні в руці може стати нещасний випадок.
Розповіли дітям і про небезпеку вживання алкогольних напоїв та наркотиків. Вихованцям школи-інтернату на Великоберезнянщині показали тематичний сюжет.
Рецидив мультирезистентного туберкульозу легень і туберкульозний менінгоенцефаліт.
Це зовсім не важко відмовитися від фатальної спокуси. Набагато легше, аніж згодом її побороти. І пам'ятайте, ваше життя у ваших руках.
Ми багато дізнаємося про що не можна робити, що потрібно.
Що не можна курити, не вживати наркотики.
Потрібно, якщо даш гранату увидиш, дзвонити на номер.
До такого 102.
Ні.
9 випадків вчинення злочину у стані алкогольного сп'яніння з початку поточного року зафіксовано на Закарпатті. І це все підлітки. Водночас начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей МВС України у Закарпатській області Василь Мадяр повідомив, таких випадків все ж таки поменшало.
Це у нас є. Є так само і наркоманія, є так само, ну, алкоголізм, слава Богу, не в такому форматі катастрофічному, як воно серед дорослих. А цей захід навіть попереджений для того, ми чому показували іменно цей фільм, тому що, як нам пояснили психологи, це оставляє дуже, дуже такі враження, які потім зберігаються у дітей до кінця життя.
Діти школи-інтернату також підготували для міліціонерів показові виступи – спортивні. Учні 10-11 класу боролись за першість у змаганні під назвою «Сильний, сміливий, спритний». Окрім цього, вихованці закладу радо допомагають воїнам, які перебувають у зоні АТО. Часто проводять акції у їх підтримку. На подвір'ї закладу маскувальна сітка, яку учні плетуть у вільний від навчання час. У день приїзду делегації з Ужгорода діти намалювали малюнки, які міліціонери передадуть бійцям на схід. Найкращих серед решти не менш зворушливих робіт правоохоронці визнали малюнок 13-річного Івана Семенчика.
Дітки чудові, дітки розумні, дітки, які вміють переживати, діти, які вміють любити і цінувати. Цінувати любов – це саме головне, що можна навчити дитину.
Подібні виїзні заходи представники кримінальної міліції та оркестру УМВС України в Закарпатській області проводитимуть і надалі, попрямують у віддалені райони Закарпаття.
Сьогодні стартував попередній продаж квитків на новий рейс Мукачево-Прага, який здійснюватиметься щоденно, починаючи з 16 жовтня. Поїздка пролягатиме з Мукачева через Ужгород, Вишнє Німецьке та Міхаловце до залізничного вокзалу в Кошице. Там пасажири організовано пересідатимуть на потяг. Квитки з Мукачева до Праги коштуватимуть від 20 євро. Всеукраїнський день бібліотек в Ужгородському національному університеті відзначили відкриттям музею бібліотеки науковця та письменниці Олени Рудловчак, уродженка Закарпаття, яка з політичних причин довгий час не мала змоги публікувати свої роботи в Україні, мріяла про те, аби передати свій доробок Ужгороду. Вже після смерті мрія Олени Рудловчак здійснилася. На відкритті музею побувала Марія Лукей.
Ініціаторами створення музею бібліотеки Олени Рудловчак стали Микола Мушинка, сім'я Ребрик та професорсько-викладацький склад філологічного факультету на чолі з деканом. Допомагало створити бібліотеку і керівництво університету. Значну частину робіт привезли з-за кордону. Крім книг, у бібліотеці зберігатимуться і рукописні архівні документи.
Вони потребують ще дуже великого опрацювання. Для того треба спеціально навчених фахівців. Це величезна кількість рукописних матеріалів. І я думаю, що це ще роботи для багатьох поколінь, не просто студентів, а спочатку фахівців, які розуміються на архівній справі. Бо працівники бібліотеки працювали, власне, з бібліотечним фондом, а архівні матеріали – це все ще попереду.
Більшість книжок університету передала донька Олени Марія Дувкова. Жінка каже, це лише 70% матеріалів, які зібрала дослідниця. В архіві ще залишилися рукописи та листи. З часом планують і їх передати УЖНУ.
Ті листи, а може іще і якийсь такий просто рукописний архівний матеріал іще є. Він уже перевезений у Прагу, так що там ми мусимо трошки просто з ним попрацювати, а потім ще дамо до музею.
Більшу частину життя Олена Рудловчак працювала за кордоном. Микола Мушинка співпрацював із нею та підтримував у важкі часи. Після смерті дослідниці саме він зайнявся формуванням її книгозбірні. Намагався передати її доробок у наукові бібліотеки Пряшівщини, а згодом Закарпаття. Проте отримував відмови. Лише в 2014 році керівництво УЖНУ підписало акт про включення до бібліотечного фонду університету книгозбірні та архіву дослідниці.
Ціле життя вона збирала книжки, цінні книжки, працювала в архівах Будапешта, Москви, тодішнього Ленінграду, Києва, ну і в Ужгородському архіві, але перш за все в угорських архівах, і зібрала колосальний матеріал. Так що мені було, якось я вважав своїм таким моральним обов'язком зберегти оцю її спадщину.
Завдяки дослідниці Олені Рудловчак бібліотечний фонд УЖНУ збагатився на 10 тисяч книг та рукописів. На четвертому поверсі головного корпусу університету, де зараз знаходиться філологічний факультет, відкрито музей її імені.
Днями народному артисту України, композитору, відомому хормейстеру, одному із засновників Закарпатського заслуженого народного хору Михайлу Кричко виповнилося 90.
Чи рідна мати обняла мене, якої вже нема в живих, наче приголубила та ласкала.
У ці дні мистецькі заклади області організовують низку заходів з нагоди ювілею, щоб відновити у пам'яті його прекрасні твори.
З ким не зустрічаєшся, кожен старається сказати тобі щось ласкаве, щось миле, щось таке.
Михайло Кричко – викладач, фольклорист, починав як соліст Закарпатського народного хору, згодом став його диригентом-хормейстером. З 1969 року працював у Києві директором Державної академічної хорової капели «Думка», професор Київської консерваторії. В художньому музеї імені Йосипа Бокшая відбувся вечір пам'яті видатного музиканта, диригента, при якому закарпатський хор став відомим на весь Радянський Союз і за його межами. Зал із захопленням сприймав відомі твори і обробки закарпатських народних пісень Михайла Кричка у виконанні камерного хору «Кантус». Своїми спогадами ділилися ветерани, учасники хору, його учні та донька Наталія Кричко.
І батько був просто закоханий в свій рідний край, він їм жив, і хоча довгий час вже жив в Києві, але він надихався Закарпаттям, він приїздив сюди, він приїздив в ці гори, він змінювався, його обличчя сяяло, він приїздив в Київ і ще довгий час жив цією полониною, цією землею, цим запахом Карпат. І я думаю, що це відчувається от в всіх піснях.
Ми переслідуємо таке триєдине завдання або таку мету маємо. Перше, щоби віддати належне, віддати шану і повагу великій особистості, нашому земляку, композитору, педагогу, диригенту, соціально-культурному діячеві, його творчості належне, продемонструвати, що ми пам'ятаємо, знаємо, любимо, виконуємо.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо і покажемо о 19-й. Я бажаю вам гарного дня. На все добре.